Я вже їду.
Блін, ми ж. Треба ж, да-да-да, козак його зловить норм. Тебе ж 4 козак?
А він же не дасть йому. Він одну промазав.
Козак з тараном. Бо ми не біля тебе.
Я заберу, я заберу.
В кого поїдемо?
Все, нормально, я КД.
Ну, вибираю.
Все, кран.
Є п'ятка.
<laughs> Пограв батшатік.
Сюди б на є п'ятки їхати. Да.
Ану, помстися. Диви, як ла.
Ай-яй.
Альфа!
Хорош, туди того є п'ятого.
Блін. <laughs> Валим, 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 валим.
Саньок.
А, пішов в баню.
Та ні, постій, покайфуй.
Ні.
1100.
<laughs>
Нормально, я 4 фугу дав.
Тут він фугасом пробив, йопаний.
А! Cobra пішов до дупи. <laughs> Я то живу, але там кран мене прям хоче. Я не встигну.
Ну, <clears throat> 500 дамагу дав.
Хороший взвод.
500 дамагу дав і пішов наступний бій. Типовий мій рандом.
25.
Типова Cobra. <laughs> Я дав 3700, нічого не знаю.